Усім привіт! Сьогодні я заходила в Аврору та побачила, що там почалася біла п'ятниця. Це як типу чорна п'ятниця, тільки біла, теж багато знижок. Побачила там знижки на дійсно багато речей. Там на іграшки, на розчіски, багато реально знижок на розчіски, на ось таку розчіску, якою я вже користуюся, напевно, десь місяць. Так, місяць, вона мені дуже подобається. Побачила а, знижку на тінт, який я вже відкривала в інших відео. І сьогодні я вирішила зробити з ним макіяж. Подумала, чому б ні, поки він на знижках. Можливо, комусь сподобається ця ідея макіяжу з цим тінтом, і він собі його придбає. Ну що, погнали? Багато знижок на кульки різні та прикраси для подарунків. Я засмутилася, що ці знижки почалися з двадцять другого, тому що двадцятого та двадцять першого були дні народження моєї мами і подруги, тому я це все, от, наприклад, таку кульку в Аврорі купувала без знижки, а зараз вона по знижці. Взагалі я роблю звичайний макіяж, нанесла сироватку, ось зараз наношу консилер. Залишки, просто залишки. Я заказала новий, але він ще до мене не прийшов. Нафарбувала я вії, розчесала брови, і тепер ми будемо наносити тінт. Ось такий в мене від Сафі, я його купувала не на знижках. сто шостий відтінок, Backstage, там три різні відтінки, я обрала собі ось такий, в нього ось такий пензлик. Давайте його нанесемо сьогодні як рум'яна. На губи теж наносити будемо, але зараз як рум'яна. Ось так. Та ось так тушуємо. Одразу скажу, що його треба дуже ретельно розтушувати, тому що він швидко засихає, тому що, ну, все ж таки, це тінт. Тепер наношу цей тінт на губи, це я буду робити ось таким ось комбом. Е, ось такий олівчик Евелін з Аврори і тінт. Нанесла я олівець, тепер всередину наносимо ось так тінт. Ось такий остаточний результат. Мені дуже подобається, як цей тінт виглядає на губах, як рум'яна мені теж він подобається, але треба ретельно розтушовувати. Ось таке відео вийшло. Усім па-па!